Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це як висушити виноградну ягоду, зробити з неї ізюм з тих ягід, в яких є кісточки. Сушити можна як кісточкову, так і безкісточкову. Але при висушці ягоди з кісточкою в сушеній продукції, коли кісточка залишається, досить неприємно її потім розкусити, вона тверда і досить, ну, незручно. Зазвичай, щоб це зробити і вийшов хороший ізюм, треба використати ягоду з кісточкою і цю кісточку звідти прибрати. У нас багато дуже сортів, які ми використовуємо для сушки. В першу чергу це йдуть кишмиші, які безнасінневі, вони сушаться цільною ягодою. А в даному випадку я хочу продемонструвати, як ми сушимо ягоду, яка з кісточками. Тобто це ось у нас, ми взяли сорт Алвіка, вона досить крупна, тобто ягода потужна. От, дивіться, які величезні ягоди. Да, вона з кісточкою. Для того, щоб її висушити, треба пополам розрізати і видалити кісточку. Виділяється вона дуже просто, треба взяти маленьку ложечку і просто убрати оцю сіменну камеру. Так, чуть-чуть буквально. І все, і вона готова. Тобто, у вас ягодка, прибрали сіменну камеру і все. Один чоловік розрізає, один видаляє, і все готово. І тепер в такому вигляді, порозрізавши всі ягодки навпіл, видаливши звідти кісточки, буквально легким якось рухом руки, і все, все готово. Тепер ми загружаємо наш дегідратор, або в кого які там є сушилки, в нас вони різні, є й круглі, отакі. Це раніше куплялося. Цим дегідратором користуємося вже, мабуть, років п'ять. Суперова штука, поміщається дев'ять таких великих лотків. Якщо не помиляюся, десь близько один і шість квадратних метра виходить площа, яка сюди поміщається. Тобто дев'ять таких великих лотків, тут це сорок на сорок. І от ми його загружаємо. Перерізана ягода якраз добре поміщається. Лоточок пластмасовий з такою полімерною сіточкою, тобто він хорошо продувається теплим повітрям, яке продукує там тепловентилятор. Там стоїть тен і вентилятор. І він рівномірно по всьому розподіляє. Погружаємо ці такі лоточки. І тепер закриваємо кришечку. Тут вона просто закрили і вмикатимемо зараз його в мережу і будемо сушити. Проблема тільки зараз, звичайно, з світлом. Тобто виставляється таймер. Тут на двадцять чотири години, ну ми поставимо десь один на двадцять. Особливо розрізана ягода дуже швидко сохне. І температура у нас в середньому десь п'ятдесят сім градусів.
Виставляється. Тобто в камері буде підтримуватися температура п'ятдесят сім градусів. І виставляємо певний термін. Можна потім додати, якщо бачите, щось не підсихає. Тобто суперово все сушиться. Можна використати такі сушарки, звичайні, електричні. Ну, просто тут ємкість її набагато менша. Ну, за такими от противнями. Теж викладається, знизу йде тепле повітря. Тут п'ять, п'ять таких відсіків. А от уже дивіться, готова продукція, те, що ми висушили за минулий, минулу добу. От уже готова така сушена продукція, дуже смачна. Ягода в цьому році, ну, безумно солодка. Він аж блистить від того, що весь в цукрі практично. Дуже шикарна штука, сушений взагалі. Багато м'якоті, сам сорт цей дуже м'ясистий. А от зараз я покажу, це ми сушили ютал кишмиш. От він отакого плану, теж потужна ягода. Ну, ця ягода ці-, сушилася ці-, цільною, тобто не розрізається, безнасінневий сорт. От в такому вигляді. І зберігаємо ми його в звичайних банках під капроновою кришкою. Тобто воно висушено, там все нормально зберігається, хоч і декілька років, нічого йому не трапляється. І в сухому приміщенні зберігайте. Можливо, в кімнатних умовах, у нас для того літня кухня там стоїть. Тобто, кому цікаво в-, зробити в домашніх умовах, е, кишмиш чи ізюм, чи як ви хочете назвіть його, такі родзинки, таким чином можете зробити. Можна з будь-якої ягоди, ну чим м'ясистіша ягода, тим краще. Бо якщо ягода буде чересчур сочна і мало м'якоті, при сушці залишаться самі шкуринки. Тобто це не дуже цікаво. А коли ягода м'ясиста, то м'якоті залишається досить таки багато і дуже красива виходить товарна продукція. Це дуже часто запитуєте такі питання, як ви сушите, покажіть, розкажіть. Ну от хотілося б наглядно це продемонструвати. Нічого складного немає, ніяких обробіток ягоди не потрібно. З-, ягоду обірвали, помили, про-, про-, чуть просохла, перерізали пополам, ви-, витягли звідти кісточку, розложили на противень і сушите. Так що, кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Е, всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!